Що, друзі, хто собі шукав дешевого автоматика з хорошим розходом і з дуже багато місця, у нас він є. Це Fiat 500L, 1.4, 2013 рік, 1.4 газ, бензин обов'язково. І також ціна 7700. Що, лінзована оптика, противотуманочки, такий прикольний, ти знаєте, в принципі, дизайн цього авто. Легкосплавні диски, оригінал. Салончик у нас такий прикольний, необычный. Бачите, такий симпатичний, тут типа алькантари, чи ну, щось типа того. Автоматик, клімат-контроль, задня камерка, мультимедіа, така прикольна автосвітла, мультикермо. Все у нас є. Ззаду у нас, бачите, скільки багато місця, можна перевозити дуже багато дітей. Так, і позаду теж своєобразний дизайн, бачите? Парктронічки, камерка, вон, бачите, де камерку спрятали. Вообще необычно, кстати. Багажничок у нас. Оба! Відкриваємо, і багажник теж має доволі таки багато місця. Там у нас стоїть газик, вон запасочка, все у нас на місці. Ніхто нічого не крав, все у нас є. Ну а ціна 7700, як я казав. 2013 рік, 1.4 газ, бензин, Fiat 500, 500L.